Привіт усім! Я не вірив, що це правда, але я таки знайшов ось цю штуку. Я дивився різні відео з різними сідами для minecraft, і я нарешті знайшов оцей сід. Ну, я сід поставлю під відео, ну, в описі під відео, але ну, сюди буде дуже важко прийти. Бачите, які координати? Мінус 9757, 135, 1, ой, 191 714. Це було дуже важко. От зараз я піду побачите, ось тут, дивіться, шматок пустелі, болота. Ось тут березовий ліс, тут джунглі, ось тут є дубище, ось тут червона пустеля, глиняна. І ось тут аванпост розбійників, тут кам'яні оці речі, я не пам'ятаю, як воно точно називається. І ось тут, ще сюди прийти, ось тут село, а ось тут ось такий величезний кратер. Ух, дуже-дуже радий, що це знайшов. Ставте лайки, підписуйтесь і побачите ще більше відео там, де ось такі класні сіди. Тут ще й кораловий риф.